Привіт! Це наш вихідний, який ми вирішили витратити на шопінг і таку нашу дівочу прогулянку. Зараз ми мами запитаємо, чи йде вона в Jysk куплять щось.
Почему меня?
Всім доброго дня. Звичайно, я, як завжди, нічого купувати не буду. Але ситуації бувають різні, то подивимося, в кінці відео побачимо, самі цікаво.
Зараз побачимо, як ми вийдемо.
Теперь на меня поснимай. Тут можно купить и посидеть.
Так, пішли.
Короче. Бабуся, бабуся вот так. Ну, і ми зайшли тут і сідайте покупать.
Куди ми бабусю йдемо шукати?
Мама, ты не говори, я уже могу просто рассказывать.
Що ти будеш розказувати? Меланія дуже просила показати, який вона знайшла вігвам. Ну, але це для маляток зовсім, тому ми його не брали, звісно ж. Але Меланії сподобалося. Сказала, я там буду сидіти трохи, а ти поки познімай. Ну, а я вирішила познімати і показати, що я не з порожніми руками виходжу, я знайшла той декор, який хотіла. І зараз вам після наших походеньок по торговому центру покажу все ж таки, що я купила. З ліфтом це взагалі був казус, який ми не могли ніяк викликати. Точніше, ми все натискали із-за того, що багато людей, він не доїжджав на нульовий поверх, і ми простояли хвилин 10, поки його дочекалися. Але все ж таки поїхали, і далі ми потрапили в територію мін, де мама знайшла собі нарешті таку класну кофтинку. Але, здається, купила вона її не в території мін, а в Колінзі. А в території мін костюм міряли, але не підійшов. А потім ми такі щасливі, нашоплені вже пішли на вихід. А Меланія теж задоволена, настрибалась, набігалась, бо там і іграшки купили, і все. Тому така ось принцеса задоволена, побігла. Ми в теплих луках, тому що в нас дуже-дуже холодно стало на вулиці, просто вже осінь справжня. Ну і, звісно, ми не змогли пройти повз таке виробництво цукерочок. Це магазин «Рошен», і в них такий міні-завод показує, як виготовляються цукерки, але він сьогодні чомусь стояв на місці, не працював. Зазвичай ще й цукерочки тут їдуть по конвеєру. Того разу, як були, то принаймні вони їздили. Меланія розповідала про виробництво повністю. Знаєте, здається, вже канал з влогів переходить на одні розпаковки. Розпаковка з розпаковкою. Тому Jysk і трішки Сінсей, територія мін. Починаємо. Що ж в Jysk придбала? Перше, це коробка.
Ось така коробочка. Гарненька, файненька. Раз. Клали і супер. Те, що треба. Клас. Мені все треба. Так. Далі деко. Як правильно воно називається? Я його називаю поднос. Ось так. Ось. Буде на столику гарно стояти. Далі, далі, далі. Далі розпаковуємо, розпаковуємо. Свічка. Клас. Пахне нереально просто. Дуже красиво. Так, підсвічник, підсвічник, красивенький. Ось так виглядає декор на цьому підноску. Мені дуже подобається, на столі тепер охайненько. І можна, якщо якісь дрібнички є, поклав туди, вони не лежать вже по столику. Мені дуже сподобалося. Так, те, що я говорила, територія мін трішечки в нас заколочки. І такий ось обручик. Дуже красивий. І Сінсей на акціях знову. Файні, дуже файні. На наступний рік будуть Меланії босоніжки. І останнє, що в Сінсей взяли, це кувшин. Кувшинів багато не буває.